Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була, ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Наталочко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, щастя, довгих років життя зі мною і перемоги.
Бабуня, з днем народження! Бабуня, з днем народження! Бажаємо тобі всього. Люблю тебе. Міцного здоров'я. Ой. Упала. Баб.
Кажи: «Вітаю».
Так.
Да. Ура! Да?
Кажи: «Вітаємо бабуся з днем народження».
Днем народження, бабуся.
Вітаємо. Здоров'я тобі.
Здоров'я тобі.
Так.
Щастя. Кажи: «Щастя тобі, бабуся».
Ось кульки.
Ой, кульки.
Кульки бабусі вже є, так? Здоров'я теж потрібно, чи вже казали здоров'я?
Та нема бабусі.
Вже. А здоров'я побільше, кажи, цілий вагончик.
Так.
Де ти вже все, ти тікаєш?
Ти вже стомився? Так, коротше, дай побіг дивитися мультфільми.
Так як каже, бабусі не видно, то і вітати її важко. Так що, мама, з днем народження тебе вітаємо, бажаємо здоров'я побільше, щоб як більше було, ну, можливостей для лікування, бо все-таки, ну, хворобу у тебе вистачає, лікувати багато чого є. То
Ну, так, активного, спокійного життя, здійснення всіх мрій, а мрій ще у вас багато, це точно, точно їх багато. Так що здійснення всіх-всіх мрій.
Так. Так що, як? Ну, головне, щоб те, що як там, те, що хочеться, щоб збувалося, і щоб моглося, <laughs> ну, щоб воно збулося, як ото кажуть. <laughs> То таке, як ще багато-багато років життя.
І весело і гарно відсвяткувати день народження. Ти куди мені рожки ставиш?
З днем народження!
День народження!
Так.
День народження!
Бабуся, так? Ти бабусю любиш? Давай цьомчики бабусі. Цьомчики бабусі, давай так. Неймовірний внучок. Та внусику, не колупайся, фу.
Мама, з днем народження! Бажаємо відвідати багато країн, міцного вам здоров'я, бути коханою дружиною. І ми вас дуже любимо. З днем народження!
З днем народження, мама! Бажаю тобі самого всього найкращого, щоб ти не хворіла, щоб було в тебе все хорошо. Ти нам потрібна, ми тебе любимо. Весело тобі святкувати свій день народження і, ну, в общем, всього-всього самого найкращого. Муа.
Мама моя хороша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, особливо здоров'я, дуже багато здоров'я. Побільше треба тобі відпочивати, бо ти багато працюєш. У відпустки їздить тобі. Ну, як відпустки, Трускавець, а може кудись за кордон. Щоб все було в тебе добре, щоб всі твої мрії здійснялися. Дуже тебе любимо. З днем народження!